Знов новий рік, знов летить лапатий сніг.
Добрий вечір, шановна родино, любі друзі, дорогі гості. Щиро вітаємо вас на нашому родинному святі. Є у нашого народу чудові традиції, колядування і вечорниці. Віддаючи шану минулому, беручи все найкраще у сьогодення, ми на вечорницях відроджуємо усе найкраще, що є в народі, його пісню, мову, етнографію, історію. Пора вечорниць – це довгі вечори глибокої осені і зими. Збирались у когось у хаті, кожен брав із собою роботу. На вечорницях пряли, вишивали, мотали пряжу, чесали вовну, плели кошики, майстрували інші предмети домашнього вжитку. На вечорницях співали, танцювали. А скільки там можна було почути розповідей про чаклунів, відьом, русалок. Давайте завітаємо до однієї з українських хат, де нас вже чекають добрі господиня і господар.
Добрий вечір, добрі люди.
Доброго вам здоров'я!
Будьмо знайомі, я Одарка, господиня вечорниці.
А я господар Микола.
У нас часто збирається молодь. Щиро прошу вас завітати до нас на вечорницю.
Та поспішаймо, бо вже не рано. Одарку, ти ще й досі вареників не зварила, а незабаром дівчата будуть сходитись.
Добрий вечір.
А ось і вони.
Поспішайте, дівчатонька, усе приготувати, адже час нам усім вечорниці починати. Наліпимо вареників біленьких, смачненьких та запросимо до нас у гості хлопців гарненьких, щоб вони разом із нами дружно працювали, наші вечорниці піснею зустрічали.
По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, в ясла положила сінцем, притрусила Господнього сина. В ясла положила сінцем, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я На свого сповіла. Ти небесний царю, прийшли свої дари цьому дому господарю. Ти небесний царю, прийшли свої дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові щирі, зі шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові щирі, зі шовкові Ісусові Христові.
Ані трошки.
Навіть вміємо чисто мити миски й ложки.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три празднички гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Добрища, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Святе Рождество радість нам принесло, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, святе є Василя, весь світ веселило, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, святе водохреща, воду перехрестить, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щебетушки, ви вже тут?
Тут.
Ах, які гарні дівчата, мов писанки.
Які тут рушники? То вже дівчата вийшли. Такими рушниками здавна славиться Україна.
Витри обличчя тими рушниками, що вишивала мати, нібито нап'єшся цілющої води, що надає тобі богатирської сили.
Українські рушники, на їх кладуть хліб, сіль, бере сім'я їх братів в службу армії.
Українські рушники швами порівнюють дороги, що ведуть до рідного дому.
Дорогі гості, хай дзвенять сьогодні наші улюблені пісня, жарти, сміх.
Наша молодь також знає чимало пісень, правда?
Дивлюсь на вас, всі ви такі гарні і до роботи охочі, і згадую, як мені розповідали мої бабусі і мама, як вони були молодими, також збиралися на вечорниці. Вони пряли, вишивали, дерли пір'я на подушки і обов'язково співали, адже без пісні нема діла. Пісня – душа народу, завжди з нами і в горі, і в радості. Сьогодні у нас вечорниці, тож заспівайте жартівливо.
Хай цвіте наш рідний край. Гей, кінчай журитись, музиканти, дужче грайте, буде веселитись.
Чом я не хазяйка, чом не господиня, 7 днів хати не мела, печ не топила, 7 днів хати не мела, печ не топила. Ідуть люди з поля, ідучи сміються, що у неї в подушках ворони несуться, що у неї в подушках ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде, я ворону поскубу, ще й перина буде, я ворону поскубу, ще й перина буде. Пусти мене, моя мати, та на вечорнички, а там хлопці чорноброві плетуть рукавички, а там хлопці чорноброві плетуть рукавички.
Дівчата, а чи готові вже наші вареники? Почастуйте нас.
Ось зараз ми вас почастуємо.
Наші хлопці вареники хочуть, наші хлопці вареників хочуть.
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
А я дров не маю, ви мої хороші, а я дров не маю, хлопці мої гожі.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая.
Я рубать не вмію, ви мої миленькі, я рубать не вмію, мої соловейки.
Научись, милая, научись, милая, научись, ухаха, моя чорнобривая. Научись, милая, научись, милая, научись, ухаха, моя чорнобривая.
А я сил не маю, ви мої хороші, а я сил не маю, хлопці мої гожі.
Не балуй, милая, навари, милая, пирогами пригости, моя чорнобривая. Не балуй, милая, навари, милая, пирогами пригости, моя чорнобривая. Гей!
А давайте й справді пригостимо наших хлопців вареників. Хлопці, а ви хочете вареників?
А колись ми любили змагатися, у кого сильніша долоня. Тобто, хто жменю візьме більше горіхів.
Та що ж це у вас за змагання? Ми з дівчатками по-своєму вирішили, як знайти найкращого хлопця. А думаємо ми так: хто добре працює, той добре їсть. Так, хлопці, зараз ми з вами проведемо змагання. Змагання називається «Козаки». Є дві команди, в кожній команді по три хлопця. Хлопець біжить до дівчини, не торкаючись рукою, з'їдає вареника. Передає наступному товаришу, і побачимо, чия команда переможе.
Раз, два, три. Іди пішли. Виграла ця команда.
А Марко нема вареника.
Дайте йому так вареники.
Марко, давай біжи, Марко! Марко! Ти, Марко! Виграла ця команда. Марко, давай! Марко, ти що став? Виграла оця команда. О?
Оце хлопці, оце козаки.
Та які ж вони козаки? Щоб стати козаками, необхідно бути спритними, веселими. А ось вони нам це доведуть. Подивимось. По-перше, добрий козак починає світання з козацької їжі. А яка головна козацька їжа? Куліш! А зараз ми проведемо змагання, яке буде називатися «З'їж куліш». Хлопець підбігає до дівки, до горщика, з'їдає по 5 ложок кулішу і вертається до свого партнера. От тоді побачимо, хто виграє.
Раз, два, три, почали. Давай, Марко, Марко. Виграла ця команда.
Справжні козаки. Ні, ще не справжні. Чому? Бо ми ще не чули, як вони співають.
Що ж то за шум учинився, що комарик та й на мусі оженився, що комарик та й на мусі оженився. Та взяв собі жінку невеличку, що не вміє шити, прасти ще й варити, що не вміє комарику догодити. Ой, сів же комарик на дубочку, звісив свої ніженьки по листочку, звісив свої ніженьки по листочку. Сміялася шура, бура, шура, бура, вона того комарика з дуба здула, вона того комарика з дуба здула. Ой, впав же комарик на помості, поламав потрощив ребра й кості, поламав, потрощив ребра й кості. Ой, що ж то за шум учинився, що комарик та й на мусі оженився, що комарик та й на мусі оженився.
Ну і я вам заграю.
Тепер же справжні козаки.
Ну і я вам заграю як господар.
А пам'ятаєш, Миколо, як збиралися дівчата, хлопці на перелазі, починали змагатися, чия вулиця більше пісень знає.
Наша молодь також знає чимало пісень, правда? От і я вам заграю як господар.
Зелене є жито зелене, хороші є гості у мене. Зелене є жито за селом, хороші є гості за столом. Зелене є жито за селом, хороші є гості за столом.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчина.